Анна Алхім вперше прокоментувала розлучення свого друга Руслана Ханумака з Аліною Шаманською та стверджує, що хоча її і називали розлучницею, але її вини в цьому розриві немає.
Ні, я не була розлучницею, це ви зовсім не про мене. Ну, це про мене, але це не та історія, це не, це не ця ситуація.
Аліна Шаманська заявила, що останньою краплею став інцидент, який трапився на Різдво, а саме ці відверті фото і танці її чоловіка з Анною Алхім, де вони нібито терлися геніталіями.
Це просто якийсь жах. Я вважаю, що там нічого такого не було. Ми танцювали, які геніталії, яке це, це повний абсурд.
Алхім заявляє, що вони з Русланом друзі. Також вона знала, що в них з Аліною був якийсь момент. Але ні, я не була розлучницею, це зовсім не про мене. Ну, це про мене, але це не та історія. Також Алхім очікувала, що Аліна Шаманська напише їй і вони вирішать цю неприємну ситуацію. Та додала, що Руслан Ханумак був у шоці. Він дуже любить дитину і хвилювався, щоб це не вплинуло на їхнє спілкування, додала Алхім. А Руслан Ханумак після цього скандалу одразу в Інстаграм розповів, що він перестав ладнати з мамою своєї дитини ще до початку війни, через що вони навіть роз'їхалися і жили окремо.